Осінній вечір огортав Львів золотавим світлом призахідного сонця. Андрій сидів у затишній кав'ярні на площі Ринок, нервово постукуючи пальцями по столу. Він чекав на батька, щоб нарешті розповісти про своє рішення одружитися з Мартою. Хоча вони зустрічалися вже півтора року, Андрій досі не наважувався познайомити кохану з батьками. Особливо з батьком, впливовим бізнесменом Степаном Петровичем Корнієнком, який завжди мав чіткі уявлення про те, якою має бути невістка в їхній родині. Дзвіночок над дверима дзенькнув, і до кав'ярні увійшов високий чоловік у бездоганному костюмі. Батько, як завжди, випромінював впевненість і владність. Він привітально кивнув синові та сів навпроти. «Що за терміновість, Андрію? Я мав важливу зустріч, але ти наполягав», – промовив Степан Петрович, роздивляючись меню. Андрій глибоко вдихнув. «Тату, я хочу одружитися». Степан Петрович повільно опустив меню і пильно подивився на сина. «Цікаво, і хто ж вона?» Її звати Марта. Вона, вона працює в дитячому садку вихователькою. Ми познайомилися, коли я возив племінника на день народження його друга. Вихователька? Батько підняв брову. І яка в неї освіта, сім'я? Андрій відчув, як пересихає в горлі. Вона закінчила педагогічний університет з червоним дипломом. Щодо сім'ї, Марта виросла в дитячому будинку. Запала важка тиша. Степан Петрович повільно відсунув чашку з кавою, яку щойно принесла офіціантка. «Сирота? Ти хочеш одружитися з сиротою?» Його голос став крижаним. «Ти розумієш, що це означає? Жодного уявлення про її походження, про спадкові хвороби, про... Тату, це не має значення. Марта прекрасна людина. Вона розумна, добра, працьовита. Досить!» Степан Петрович різко підняв руку. «Я не дозволю тобі зруйнувати своє життя. Ти мій єдиний син, спадкоємець бізнесу. Як ти можеш навіть думати про шлюб з дівчиною без роду племені?» «Мені не потрібен твій дозвіл», – тихо, але твердо відповів Андрій. «Он як? А мої гроші тобі потрібні? Квартира, яку я купив, посада в компанії?» Батько нахилився вперед. «Якщо ти одружишся з нею, забудь про все це. Я відріжу тебе від усього». Андрій відчув, як всередині все холоне. Він знав, що батько може бути жорстким, але не очікував такої реакції. «Ти ставиш мені ультиматум?»
Я намагаюся вберегти тебе від помилки. Подумай про майбутнє, про дітей. Ти хочеш, щоб твої діти мали бабусю з дитячого будинку? Щоб усі в нашому колі знали, що ти одружився з сиротою? Мені байдуже, що подумають інші, я кохаю її. Кохання минає, а соціальний статус залишається. Батько відкинувся на спинку стільця. Даю тобі тиждень на роздуми. Або ти припиняєш ці стосунки, або збираєш речі і забуваєш про мою підтримку. З цими словами Степан Петрович встав і вийшов з кав'ярні, залишивши сина самого з важкими думками. Андрій сидів, дивлячись на холодну каву, і відчував, як його мрії про щасливе майбутнє розбиваються об батькову непохитність. Того вечора він довго блукав вуличками старого міста, намагаючись зібрати думки докупи. Телефон розривався від дзвінків Марти, але він не міг змусити себе відповісти. Як розказати коханій про цю розмову? Як пояснити, що його батько вважає його негідною їхньої родини? Зрештою, він опинився біля невеликого скверу, де вони з Мартою часто гуляли. Сів на їхню улюблену лавку і дістав телефон. На екрані світилося фото. Вони вдвох усміхаються на тлі Карпатських гір під час їхньої першої спільної подорожі. Марта виглядала такою щасливою, її зелені очі сяяли, а веснянки на носі здавалися золотими в променях сонця. Він згадав, як вона розповідала про своє дитинство в інтернаті, без драматизму чи жалю до себе, просто як частину свого життя. Згадав, з якою любов'ю вона ставиться до дітей у садочку, як може знайти підхід до найбільш проблемних малюків. Згадав її сміх, її мудрість, її уміння бачити хороше навіть у найскладніших ситуаціях. І раптом він зрозумів, що вибір уже зроблений. Можливо, він втратить батькову підтримку, можливо, доведеться починати все з нуля, але він не може втратити Марту, не може зрадити їхнє кохання заради грошей і статусу. Андрій набрав її номер. Після третього гудка почув рідний голос. «Андрію, що сталося? Я хвилювалася». «Пробач, що не відповідав. Нам треба поговорити. Можеш зустрітися зараз?» За півгодини вони сиділи в тому ж сквері, і Андрій розповідав про розмову з батьком. Марта слухала мовчки, лише міцніше стискаючи його руку. «Я знала, що твій батько може так відреагувати», – тихо сказала вона, коли він закінчив. «Тому й боялася цього знайомства. Можливо, можливо, нам варто все припинити. Я не хочу, щоб ти втрачав сім'ю через мене». «Ні», – твердо відповів Андрій, – «я не дозволю забобонам і снобізму зруйнувати наше щастя. Якщо батько не може прийняти мій вибір, це його проблема. Я кохаю тебе і хочу бути з тобою, незважаючи ні на що».
Марта подивилася на нього зі сльозами на очах, але в її погляді була рішучість. Ти впевнений? Це буде нелегко. Твій батько може... Я знаю, на що йду, перервав її Андрій. Я працюю в ай ті-компанії вже три роки, маю достатньо досвіду. Знайду нову роботу, якщо доведеться. Зараз багато можливостей. Наступні дні пролетіли, як у тумані. Андрій переїхав з батьківської квартири до невеликої орендованої однокімнатки. Мама потайки передала йому частину його речей і трохи грошей, але відкрито підтримати не наважилася. Надто сильним був вплив батька на родину. Степан Петрович дотримав слова. Вже наступного дня після переїзду сина його електронний пропуск до офісу був заблокований, а на корпоративну пошту прийшов наказ про звільнення. Але Андрій був готовий до цього. Він уже розіслав резюме і незабаром отримав кілька пропозицій від інших компаній. Марта підтримувала його як могла. Вона допомагала облаштувати нову квартиру, готувала смачні вечері після його співбесід, просто була поруч. Її віра в нього, в їхнє спільне майбутнє додавала сил. «Знаєш, – сказала вона якось увечері, коли вони сиділи на балконі з чашками чаю, – можливо, це навіть на краще. Тепер ти точно знаєш, що можеш покладатися тільки на себе». Андрій погодився. Він відчував дивне полегшення, ніби скинув важкий тягар постійних батьківських очікувань. Вперше в житті він приймав рішення сам, не озираючись на чужу думку. За місяць він влаштувався на нову роботу, в меншу компанію, але з цікавими проектами і хорошим колективом. Зарплата була меншою, ніж у батька, але її вистачало на оренду і життя. Головне, він міг чесно сказати, що досяг цього сам. Вони з Мартою вирішили не відкладати весілля. Навіщо чекати? Життя надто коротке, щоб витрачати його на страхи і сумніви. Запланували скромну церемонію в колі найближчих друзів. Проте доля готувала їм несподіванку. За тиждень до весілля Марта попросила Андрія заїхати з нею до нотаріуса. Треба було оформити якісь папери для роботи. Поки вона розмовляла з нотаріусом, Андрій чекав у приймальні, переглядаючи новини в телефоні. Раптом до кабінету увійшла літня жінка в елегантному костюмі. Вона кинула швидкий погляд на Андрія і завмерла. «Пробачте», – сказала вона після паузи, – «ви часом не син Степана Корнієнка?» Андрій здивовано підняв очі. «Так, але я Ірина Василівна Ковальчук, була юристом вашого діда». Жінка присіла поруч. «Як він? Уже десять років минуло, як я вийшла на пенсію».
Дідусь помер п'ять років тому, відповів Андрій. Боже, яка прикрість, а я й не знала, зітхнула жінка. Він був чудовою людиною. Знаєте, він дуже переживав за вашу бабусю Надію, коли її батьки загинули в тій жахливій аварії. Вона ж тоді зовсім молодою залишилася сиротою. Андрій відчув, як земля хитнулася під ногами. Що ви сказали? Моя бабуся була сиротою? Так, їй було шістнадцять, коли це сталося. Її взяла на виховання тітка, але фактично дівчина залишилася сама. Ваш дід тоді працював на заводі інженером, вони познайомилися на танцях. Його батьки були спочатку проти, мовляв, дівчина без посагу, без підтримки, але ваш дід не відступив, сказав, що кохання важливіше за гроші. Андрій сидів приголомшений, він ніколи не чув цієї історії. Бабуся померла, коли він був зовсім малим, а про її минуле в родині не говорили. А ви знаєте, що найцікавіше? Продовжувала Ірина Василівна. Коли вони одружилися, виявилося, що батьки залишили їй чималий спадок – будинок у центрі міста і частку в підприємстві. Просто тітка приховувала це, боячись, що хтось одружиться з дівчиною заради грошей. Ваш дід потім сміявся, казав, що це була найкраща несподіванка в його житті. В цей момент з кабінету вийшла Марта. Побачивши вираз обличчя нареченого, вона стривожено запитала, що сталося? Андрій встав і міцно обійняв її. Здається, я щойно дізнався дещо дуже важливе про свою родину. Того вечора він довго не міг заснути, обмірковуючи почуте. Як батько міг забути історію власної матері? Чи, може, не забув, а навмисно ігнорував, бо вона не вписувалася в його теперішнє уявлення про статус і походження? Наступного дня Андрій зустрівся з Іриною Василівною ще раз. Вона принесла старі фотографії і документи, які зберегла з тих часів. На пожовклих знімках молода бабуся Надія була дивовижно схожа на Марту, ті ж променисті очі, та ж щира усмішка. «Знаєте, – сказала літня жінка, передаючи йому конверт з фотографіями, – ваш дід завжди казав, що найважливіше в людині не її походження чи гроші, а душа. Він був би дуже розчарований, дізнавшись, що його син думає інакше. Андрій подякував їй і поїхав додому, міцно стискаючи конверт із доказами того, що історія має властивість повторюватися. Він вирішив не показувати ці документи батькові до весілля, нехай усе залишиться як є. Зрештою, якщо Степан Петрович не зміг прийняти вибір сина, знання про минуле власної матері навряд чи щось змінить.
День весілля настав несподівано швидко. Вони вибрали для церемонії невеликий ресторан з терасою, що виходила на старовинний парк. Погода була ідеальною. Тепле вересневе сонце золотило листя дерев, легкий вітерець розносив аромат осінніх квітів. Марта виглядала приголомшливо у простій, але елегантній сукні кольору слонової кістки. Її руде волосся було зібране у невимушену зачіску, прикрашену живими квітами. Андрій не міг відвести від неї очей. Гостей було небагато – близькі друзі, колеги з роботи, кілька вихователів з дитячого садка, де працювала Марта. Мама Андрія не прийшла, прислала лише коротке повідомлення з вибаченнями і побажаннями щастя. Він розумів, вона боїться конфлікту з батьком. Церемонія мала початися о другій. За чверть години до початку, коли гості вже збиралися на терасі, а Марта востаннє перевіряла зачіску у дзеркалі, до ресторану увійшов Степан Петрович. Андрій помітив батька першим. Той виглядав втомленим і якимось розгубленим, зовсім не схожим на впевненого бізнесмена, яким був завжди. «Тату, що ти тут робиш?» «Я... я прийшов на весілля сина, якщо ти ще хочеш бачити мене тут». Андрій відчув, як у грудях щось стиснулося. «Звісно, хочу, але що змінилося? Ти ж був категорично проти». Степан Петрович важко зітхнув. «Вчора я переглядав старі альбоми, знайшов фотографії твоєї бабусі. І раптом згадав те, що так довго намагався забути. Історію її сирітства, те, як дід боровся за їхнє щастя. «Я знаю цю історію», – тихо сказав Андрій. Зустрів випадково Ірину Васильівну, колишнього юриста діда. «От як!» – батько помовчав. «Знаєш, я був такий засліплений своїми амбіціями, своїм становищем у суспільстві, що забув найголовніше – те, чому мене вчили батьки, що кохання і чесність важливіші за гроші і статус». В цей момент до зали увійшла Марта. Побачивши батька Андрія, вона завмерла. «Добрий день, Марто!» Степан Петрович зробив крок уперед. «Пробачте мені мою нерозумну поведінку. Я був неправий». Марта глянула на Андрія, потім знову на його батька. «Все гаразд, головне, що ви зрозуміли це». «Можна обійняти невістку?» – несподівано спитав Степан Петрович. Марта кивнула, і батько Андрія незграбно обійняв її. Ласкаво просимо в родину. Церемонія пройшла чудово. Степан Петрович сидів у першому ряду, і коли молодята обмінювалися обручками, Андрій помітив, як батько витирає очі хустиною. Після офіційної частини, коли гості вже насолоджувалися святковою вечерею, Марта попросила хвилинку уваги.
Я хочу дещо розповісти, сказала вона, підвівшись. Особливо вам, Степане Петровичу. Ви боялися, що я сирота без роду племені, але це не зовсім так. Вона дістала з сумочки папку з документами. Я справді виросла в дитячому будинку, але два роки тому я знайшла свою біологічну матір. По залу пронісся шепіт здивування. Андрій теж був шокований, Марта ніколи не розповідала про це. Моя мати померла рік тому. Вона була з заможної родини, але через складні обставини не могла залишити мене собі. Перед смертю вона залишила мені цей лист і документи про спадщину. Марта розгорнула папери. Виявляється, моїм дідом був Михайло Стеценко, відомий львівський архітектор. Можливо, ви чули про нього, Степане Петровичу. Він проєктував деякі найвідоміші будівлі міста. Тепер прийшла черга Степана Петровича бути приголомшеним. Михайло Стеценко? Але ж ми з ним були партнерами в кількох проєктах. Я навіть не знав, що в нього була онука. Він теж не знав, сумно усміхнулася Марта. Моя мати нікому не розповідала про вагітність. Вона була дуже молодою, налякалася реакції батьків. Але перед смертю дідусь все-таки дізнався правду і змінив заповіт. Марта простягнула документи Степану Петровичу. Як бачите, я не така вже й бідна сирота. Мені належить частка в архітектурному бюро діда і кілька об'єктів нерухомості в центрі міста. Степан Петрович гортав документи тремтячими руками. Його обличчя поступово змінювалося від здивування до розуміння і нарешті до щирого сміху. Неймовірно! – вигукнув він. Михайло завжди говорив, що в нього є важлива таємниця, але я думав, що це стосується бізнесу. І ти знала про це весь цей час? Так, кивнула Марта. Але я не хотіла, щоб це впливало на ваше ставлення до мене. Хотіла, щоб ви прийняли мене такою, якою я є, просто Мартою, вихователькою дитячого садка, яка кохає вашого сина. Андрій дивився на наречену з сумішшю здивування і захоплення. Чому ти мені не розповіла? Тому що знала, для тебе це не має значення. Марта ніжно стиснула його руку. Ти покинув все заради мене, коли думав, що я звичайна сирота. Ти довів, що твоє кохання справжнє. А я довів, що я старий дурень, раптом сказав Степан Петрович. Пробачте мені, діти, я так загордився своїм становищем, своїми грошима, що забув про справжні цінності. Він підвівся і підняв келих. За наречених, за кохання, яке долає всі перешкоди, і за мудрість молодих, які виявилися набагато розумнішими за старших.
Гості радісно підтримали тост. Свято тривало до пізньої ночі, сповнене сміху, музики і щастя. Через кілька днів після весілля Степан Петрович запросив молодят на вечерю. Він повернув Андрію посаду в компанії, але син відмовився. «Дякую, тату, але я хочу продовжити працювати там, де я зараз. Там менша зарплата, зате я відчуваю, що розвиваюся як спеціаліст, і мені подобається колектив». «Розумію», – кивнув батько, – «ти став сильною людиною, сину, сильнішою за мене». Марта теж відмовилася залишити роботу в дитячому садку, хоча тепер могла б не працювати взагалі. «Я люблю дітей», – пояснила вона. «Гроші – це добре, але вони не замінять задоволення від улюбленої справи». Життя поступово налагоджувалося. Степан Петрович часто приходив у гості, навіть почав допомагати у дитячому садку, організував ремонт і закупівлю нового обладнання. Здавалося, він намагався компенсувати свою колишню черствість надмірною турботою. Одного вечора, коли вони з Мартою залишилися наодинці, Андрій спитав: «А якби не було цього спадку, якби ти справді була просто сиротою без жодної копійки?» Марта усміхнулася. «Тоді все було б так само. Хіба що твоєму батькові знадобилося б більше часу, щоб зрозуміти свою помилку. Знаєш, гроші нічого не змінюють. Важливо те, що в серці». «І що ж у твоєму серці?» – пожартував Андрій. «Ти», – просто відповіла вона, – «і вдячність долі за те, що попри всі перешкоди ми все-таки разом». Вони стояли на балконі їхньої нової квартири, дивлячись на вечірнє місто. Десь внизу сигналили машини, у сусідньому будинку грала музика, вітер доносив аромат квітів з найближчого парку. Життя тривало зі своїми злетами і падіннями, радощами і труднощами. Але тепер вони точно знали, немає таких перешкод, яких не можна подолати, коли двоє людей по-справжньому кохають одне одного. І немає такої темряви, яку не можна розвіяти світлом любові і прощення. А ще вони зрозуміли, що іноді найцінніші уроки життя приходять через найважчі випробування. І що справжня мудрість – це вміння визнавати свої помилки і змінюватися, як це зробив Степан Петрович. Минув рік. Якось увечері Марта і Андрій сиділи в тому самому ресторані, де святкували весілля. Вони часто приходили сюди. Це місце стало для них особливим.
Знаєш, сказала Марта, помішуючи чай, я нещодавно знайшла старі фотографії з дитячого будинку. Там була одна вихователька Ніна Петрівна. Вона завжди говорила мені: неважливо, звідки ти прийшла, важливо, куди йдеш. Тоді я не дуже розуміла ці слова. А тепер? Спитав Андрій. Тепер розумію. Наше минуле – це частина нас, але воно не визначає наше майбутнє. Твій батько думав, що сирота не може бути гідною невісткою. А виявилося, що я онука його старого друга. Але ж це нічого не змінило в мені самій, розумієш? Андрій кивнув. За цей рік він часто думав про те, як одна випадкова зустріч з колишнім юристом діда змінила все. Або не змінила, просто показала правду, яка завжди була поруч. Тато дуже змінився, сказав він. Знаєш, вчора він розповідав мені, як допомагає облаштувати новий дитячий будинок. Здається, це стало його новою місією – допомагати дітям, які залишилися без батьків. Так, усміхнулася Марта. Він навіть запропонував створити фонд підтримки випускників дитячих будинків. Хоче допомагати їм з освітою, роботою, житлом. А пам'ятаєш, як він боявся, що про тебе дізнаються його бізнес-партнери? А тепер сам усім розповідає, яка в нього чудова невістка і що походження не головне. Людям властиво змінюватися, задумливо сказала Марта. Головне – дати їм шанс. В цей момент до їхнього столика підійшов офіціант з великим букетом троянд. Від пана Степана Петровича, сказав він, ставлячи квіти на стіл. Він просив передати це. До букету була прикріплена картка. Андрій розгорнув її і прочитав вголос. Дорогі діти, сьогодні рівно рік, як ви навчили мене найважливішого уроку в житті, що любов сильніша за забобони, а серце мудріше за розум. Дякую вам за це. Ваш батько. Марта витерла сльозу, що набігла на око. До речі, про уроки життя. У мене для тебе новина. Вона дістала з сумочки маленький конверт і простягнула чоловікові. Андрій розгорнув його і завмер. Це було У З Д обстеження. Ти, ми... Так, засяяла Марта, через сім місяців у нас буде дитина. Андрій обійняв дружину, відчуваючи, як серце готове вистрибнути з грудей від щастя. Життя знову доводило. Коли йдеш за покликом серця, воно обов'язково приведе тебе до щастя. А ще через кілька місяців, коли в їхній родині народилася маленька Надія на честь бабусі Андрія, Степан Петрович, тримаючи на руках онуку, сказав: «Знаєте, діти, я зрозумів одну просту істину. Неважливо, хто твої предки і скільки у тебе грошей. Важливо, скільки любові ти можеш дати іншим і наскільки чесний ти перед самим собою».
І це була найбільша мудрість, яку він виніс з усієї цієї історії. Історії про те, як забобони можуть засліпити навіть найрозумнішу людину, і як любов може відкрити очі і змінити серце. Історії про те, що кожна людина заслуговує на щастя, незалежно від того, де і ким вона народилася. І про те, що найцінніші скарби в житті не вимірюються грошима чи статусом, а лише глибиною почуттів і щирістю намірів. А стара фотографія бабусі Надії тепер висить у вітальні їхнього дому поруч із весільним фото Андрія і Марти. І коли маленька Надія підросте, вони обов'язково розкажуть їй цю історію. Історію про те, як кохання перемогло упередження, а правда допомогла відновити справедливість. І про те, що кожна людина може змінитися, якщо в її серці є місце для любові і прощення.